Всім привіт, хлопці та дівчата. Починаємо проходити таку подію Вавилон, Заборонена зона. Це перша складність у мене нормальна. Танчик у мене Цербер, дуже схожий на Центуріона. Як ви можете бачити, я обрав навички для цього танчика: швидка перезарядка, повільний реген хпшек та ремка велика. Так, починаємо зачищати цю першу точку дуже швиденько. На цей раз, як ви можете бачити, що попав я у команду трьох середніх танків, один важкий танк, не пам'ятаю, як він там називається, дуплет, ага. Та одна ЛТшка, он він, шершень, це дев'яностик. Катається він там. Так, ну що, саме головне це перебити всіх ботів, пройти три фази та на четвертій фазі, о, з підпалом, прикольно, оце є який діловий хлопчина. Ну що, двадцять оцих меріумів, це приблизно два чи три бота треба вбити, і можна переходити на другу фазу. Дивлюсь, що <laughs> союзники роз'їхались хто куди. Це моє перше проходження, так що е, я нічого майже не розумію. Так, пам'ятаю з і, інших років, як я проходив цей Хеллоуін. Тому що раніше воно по-іншому називалося оця. Зараз воно Вавилон, а там я не пам'ятаю, як Хеллоуін чи як воно там називалося. Ну, це не важливо. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Так, ну що, ми всіх ботів перебили, можна перестрибувати у другу фазу. Тільки я не розумію, а, одного мого союзника вже вбили, але нічого страшного. Десь ще катається дві людини, два гравця, он Цербер та дуплет. Ну, час поки ще є, дві хвилини. На першій складності нічого такого складного нема. Так, швиденько розбиваєте, ну нічого, подивимося на потім, як я пройду цю складність на інші. Так, що, починаємо. Друга фаза, всі на місці, п'ять гравців. Що у мене? Розколона голка. О, це прикольна штука. Це там якийсь відсоток, щоб підпалити ворога. О, о, з'явився бос. Ну, з ним тягатися неможливо. Так, вимикнув я турбо там, чому.
Що, щоби зачистити чергову зону. Так, ми знову роз'їхалися, ну нічого страшного. <laughs> А він за нами їде, щас по мені бахне. Дивіться, дивіться, о, фух, пронесло. Хлопці вже почали бахкати. Ні, він все одно по мені цілить. Щас мені в жопу бахне. Так, не зрозумів. Дуплет тут, а де всі інші? Ну, не бачу я сенсу зараз на базу їхати. Шершень ЛТХ вже активував цих ботів. На тобі. Все. Цього вбили. Ех, влучив я у трупа. Щось не розумію, я, якось воно... Якийсь хаос відбувається, все взривається, все летить кудись. вісімдесят... О, ви бачили? Бос бахнув цього цербера, нічого собі. І ми залиша... залишились у трьох. Нічого собі. Ну нічого страшного. Саме головне, щоб вони не повиходили. А дочекалися, поки ми переб'ємо оцих ботів та перепригнемо у третю фазу. Так, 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 швиденька перезарядка. Трішки відійду, тому що бачу, що по мені цілить бос вже майже приїхав. Ну, як завжди, бахкає мені по дупі. Майже на сімсот. Так, вимкнув я рентген, можна переходити на третю фазу. Фух, нарешті третя фаза. Ну, так, трішки, трішки попотіли, поки проходили. Наприкінці та, такий момент був. Так що, і одразу ми влітаємо. З'являється бос. Невразливий цей сраний, і треба їхати в якусь іншу сторону, зачищати інші оці точки. Шершень активував ту зону, ну не знаю навіщо, тому що ми тут катаємось. Активували цю зону та починаємо працювати. О, з підпалом дуже класно. Так, ти і ти з підпалом. Ну, на цій першій складності нормально, нормально, дуже, ну, легко підпалювати. Дуже часто срабатують оці приколи. Так, що там відбувається? Мисливці.
Не, не влучив я в нього. Так, підібрали ми дві кульки. У мене, у мене вже чотирнадцять фугасів. Ну це я на боса, на невразливого залишу ці фугаси. Що він по мені бахкає? Що, медом намазано чи що? Влучає, влучає по мені. Вже залишається двісті міріума цього зібрати. Хлопці, я там бачу, активували, но... О, дуже гарно з підпалом. Когось нема. Хтось здох. Ну да, Цербер здох. Ну, нас ще четверо. Так, сто сорок два. Ну це е, треба перебити, зачистити десь оці дві зони. Це можна одну оцю точку зачистити та потім на базу переходити. Ну, не знаю, шершень одразу активував. Там, де переход на останню фазу. О, цей скор. Так, о, підпалили. З'їли ми іншу. Так, залишається вісімдесят чотири, ще трішки. Ага, ще один мій союзник помер. М, а вони вчасно, ці загублені, приїхали. Прикольно.
Можна рухатись до точки переходу.
Ну, швиденько перебили ми цих ботів і все. Ми перепригнули вбивати боса. Ну, тут е, саме головне, наскільки я пам'ятаю, бачите на екранчику, така, така шкала хпшек є, та їх два штуки. Ну, все одно, о, починаємо бахкати. Нічого собі, він на мене дивиться. Саме головне, бачите, що вразливі такі зони підсвічувані жовтим таким кольором. Туди пробиваєте. Він позвав своїх друзів, ще й підпалився. Ну, більше половини ми вже з, з нього вибили. Ну, так, не дуже складно. Перша складність легка, можна так сказати. О, їжаки, їжаки. Ага, одного я їжака вбив, другий, другий в мене врізався. п'ятсот, двісті залишається. Я навіть не вспів ці фугаси увімкнути. І все.
Схоже, він вирішив виставити замість себе групу підтримки.
А, ні.
Знищимо їх і повернемось до боса.
У них все. Ще одне життя є.
Так, приїхали кролі.
Трощитель!
У них ще одне життя є. О, з'явилися інші боти. Треба швиденько до появи невразливого їх перебити, щоб вони нам не заважали. О, трошитель. Ех, шкода, я в ньому не влучив. Саме головне його швиденько вбити. О, хтось загуслив, і ми його з'їли. Так, ну поки що добре, все добре. Великих проблем нема. Знову з'явилися боти. Так, ну де там невразливі? У мене вже двадцять пульок. І цю хвилю ми вже перебили. Де він там?
Робиться.
Ось він.
Підлатаємо наші танки та зробимо ще один останній.
Ось він. Нарешті. Трішки я підзаховався. Так. Що? Ну, нарешті можна увімкнути ці фугасики і побахкати фугасами. Ну, фугасами він майже по чотириста бахкає, бачите? Ну, якщо влучити у таку м'якішну зону вразливу, м'якеньку. Ну, а коли не влучаєш, то бахкаєш по тридцять. Ух, дуже гарно. Ось, а на оцій ділянці так трішки складно починається. Ого, мене бомбанули так. Ану стій. Ага. Ще трішки залишається, його майже з'їли, тільки я врізався в камінь, та він починає мене трахати. О, це був такий момент доволі таки складний. Опа, і все. Саму головну я крапку ставлю у цій битві. Ну все. Нормальна складність пройдена. Зараз будемо переходити на другу складність. Та як вона там? Важка називається. Так, так, важка. Ну, дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі.
Завдання виконане. Вітаю, хлопці! Але наша робота ще не закінчена. У глибині аномалії ще багато прихованих баз супротивника. Потрібно знищити їх усі.